Кость Левицький – український державний діяч, публіцист, юрист, історик, співзасновник Української народно-демократичної партії, видатний політик, співзасновник і секретар Народної ради, депутат Палати послів Австрійського парламенту та Галицького сейму. На початку Першої світової війни очолив Головну українську раду, згодом Загальну українську раду, координаційний орган українських політичних партій. 31 жовтня 1918 року львівська делегація Ради під проводом Костя Левицького ухвалила рішення про збройне повстання. 9 листопада Українська Народна Рада під головуванням Костя Левицького схвалила опрацьовану за його участі тимчасову конституцію Західноукраїнської Народної Республіки. Голова першого уряду Державного секретаріату, очолював делегації Західноукраїнської Народної Республіки на міжнародних конференціях у Ризі, Женеві, був членом делегації ЗУНР на Генуезькій конференції, очолював комітет політичної еміграції. Після самоліквідації 1923 року уряду, згідно з рішенням Ліги націй про анексію Східної Галичини, повернувся до Львова. Проявив себе як історик, автор історії політичної думки галицьких українців. Великий розрив. Помер 12 листопада 1941 року.